Всім привіт! Знаходимося в нашому молоденькому саду персика. Як я вам казав, розказував, що я буду робити, я все буду показувати. Для того, щоб люди, які посадили молоденькі саджанці, могли розуміти, що з ними робити і як його правильно сформувати. Дивіться. Перше, що хочу дати відповідь на запитання, що покажу, що я зараз буду робити. Чи залишати врожай на молодому персику? Да, ви посадили з осені персик чи з весни, він у вас відцвів, були квіткові бруньки, і позав'язувались там деякі плоди, і ж хочеться вам побачити, спробувати той персик, особливо якщо у вас там його немає, або було декілька дерев, да, і ви щось нове посадили, вам же ж хочеться його спробувати. Дивіться, особисто, що роблю я. Я на оцих всіх деревах не залишаю взагалі е, ніяких плодів. Чому? У нас є доволі потужні дерева, на яких ми отримаємо урожай. А в цьому році нам треба дати силу йому, дати старт для того, щоб сформувати гарне дерево. Якщо ми в цьому році його не пригрузимо, скажімо так, а дамо йому гарний ріст, на наступний рік ми отримаємо набагато більше. На наступний рік ми вже будемо його вводити в плодоношення і отримувати гарний результат. Тому мені не важливо от, да, з такого там е, маленького сада персика отримати там п'ять кілограм тих е, персиків. У нас є потужні дерева, де ми будемо також працювати і показувати, як там отримувати врожай. Дивіться, підходь сюди, покажи. Подивіться, яке молоденьке дерево, що у нас тут позав'язувалося. Дивіться, скільки плодів. Дивіться, зараз я вам покажу, що воно все зав'язалося. Подивіться, оце вже молоденькі персики наші, бачите? Витримали морози, повністю все позав'язувалося. І зараз я оці всі персики наші отак обережно прибираю повністю по всьому, по всьому дереву. Цю операцію, да, можна було зробити і потрібно було зробити ще на стадії цвітіння. Але не було у нас просто часу, не дійшли руки, і тому робимо ми зараз. Дивіться далі, зелені операції. Пішов у нас ріст наш саджанець. Бачили ви нашу обрізку, обрізали ми, і ніби кажеться, зараз тут все добре, все росте. Дивіться, друзі, треба провести зелені операції. Які? Дивіться, беремо перший рукавчик, показую. Ось, видно. Пішли на ньому зелені пагони, відкрились, да? Дивіться, є пагони, які ростуть всередину дерева. Ось він, наприклад. Він робить нам затінення, він нам не потрібний. Навіщо передавати йому силу росту, да? Живлення воно буде забирати в нашого молодого саджанця, а потім ми його будемо видаляти повністю або з зеленою, ну, е, е, літньою обрізкою його вирізати. Тому зараз на такій стадії він гарно виломується, і це ми робимо. Дивіться, взяли ось наш рукавчик, дивіться, ось пішов пагін, два штуки, бачите, вони переплітаються. Цей він тут не потрібний. Дивіться, цей всередину. Видаляємо. Ця операція займає декілька хвилин, але повірте, вона дуже важлива. Дивіться, ідемо далі. Ось знов. Ось пагін. Видаляємо. Дивіться, всередину росте. Видаляємо.
Ось це сюди воно не потрібне, видаляємо. Вам здається, що ви тут видалили всі пагони, да, але подивіться, як просвітлюється наша крона. Е, тут те саме, дивіться, переведено було на оцю гілку, і зараз цей пагін росте. Куди він у нас доросте, дивіться? Він у нас доросте от до цієї пори, да, і накриє нам цю гілку. Нам цього не потрібно. Видаляємо. Ось є гарний пагін і ось три, з яких ми будемо формувати в цю сторону наші рукавчики. Дивіться, далі, ось. Тут цей пагін, як ви бачите, він росте не вертикально, а трішки під кутом. Тут ми його можемо залишити, може він у нас піде під отаким цим, під отаким кутом, і, можливо, він нам ще, ще буде потрібний. Дивіться далі. Раз, де є два пагони, а це їх буде накривати. Не потрібний він тут. Все, бачимо, просвітлили нашу крону, всі пагони, які всередину забрали. Да, цю операцію треба робити в суху погоду. Зараз задощила погода, да, похолодало. І робимо от сьогодні більш такий тепліший сонячний день. Цю операцію робимо в більш тепліший день. Перейди далі, покажемо ще один саджанець. Дивіться, те саме. Е, не бійтеся ломати, дивимося. Дивіться, перше, плоди всі видаляємо ми. Якщо ви вже дуже там хочете, ну якийсь один можете залишити, там, якщо у вас дерево пішло в ріст гарно, так як у нас, бачите, травень місяць і пішли гарні молоді пагони. Ми нічого ще по саду цьому не робили, ні підживлення, ні полив, вже був готовий, настраювався полити. Пішли дощики, зволожили нашу землю. Зараз треба буде бурянчик, там я проходив мотоблоком, між розрихлював землю, а біля самого дерева треба буде зробити прополочку бурянчика. Дивіться, знов те саме, видаляємо. Видаляємо, видалили. Так, пішли далі. Знову рукав. Ось ще плід. Знову рукав, дивіться, вертикально росте. Не потрібно, видаляємо. Вертикально росте, видаляємо, вертикально росте. Видаляємо вертикально і всередину. Залишаємо під гарними нам кутами оці пагони. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять пагонів ми залишили, з яких ми будемо формувати наш рукавчик. І ці пагони, на яких буде закладатися наш врожайчик. Дивіться, знову те саме. Дивіться, всередину видалили. Гарних три пагона. Тут у нас двойничок такий йде. Залишаємо один, дивіться, гарних яких три пагона. І навіть, навіть ми зробимо по-другому, цей пагін не видалимо. Він накриває нам оцю сторону. Тут буде достатньо два. Дивіться далі, знову те саме. Всередину видаляємо. Тут у нас можна зробити ось так. Все. Тут рукавчик сформований. Йдемо далі. Знову всередину, бачите? Ось всередину росте нашої чаші. Ми його прибираємо, не потрібний він тут. Далі, такий більш вертикальний, цей теж ми прибираємо. Все, бачимо, наша чаша розкрита і наші пагони розкладені по всіх сторонах. І цю операцію ми проводимо зі всіма деревами. Ще одне давай покажемо. Да? Знову підійшли. Тут у нас три рукавчика, бачите, більш такий більш був менший, слабший саджанець. Видаляємо Нашу, наші квітки, бачите, вони всі абсолютно зав'язались. Пережив він мороз, подивіться. І поїхали далі. Знову взяли рукавчик. Дивіться, тут у нас, тут у нас, бачите, комарі, що роблять? Тут у нас гарно все росте, всередину нічого немає. Бачите, два пагона і цей третій, але тут є комар. Треба буде, да, трошки пошкодили, але він нічого, він піде. Дивіться далі. Знову всередину росте, він поросте сюди і буде накривати. Видалили. Ось, ось бачимо всередину. Бачимо, вертикально всередину видалили. Те саме тут. Видалили. Ну тут крайній хай буде. З нього ми побачимо, як він буде рости. Ось і все. Бачите, видалили всередину, чаша наша просвітлюється. І все в нас чудово. Ну, все те саме будемо робити. Ну, ось ще одне дерево. Ну, не буду займати ваш час. Ну, тут цікава ситуація, тут воно таке більш загущене, ще покажу. Знову видаляємо. Це вже другий сорт. Ви бачите, персики наші. Видаляємо їх, не жалкуємо. Далі те саме. Я ж кажу, не бійтеся ломати, все робимо по очередності. Взяли один рукавчик, росте всередину, видалили, всередину, видалили. Всередину, всередину. Ось. Бачимо, залишили ті пагони, які ростуть на наружу під гарними нам кутами. Те саме тут. Дивіться, тройник який. Раз видаляємо, два, оцей пагін залишаємо. Те саме всередину видаляємо. Тут у нас всередину видаляємо. Е, тут видаляємо, видаляємо, видаляємо. Дивіться вже наскільки просвітлюється наша чаша. Тут не потрібно. Так, дивіться, всередину. Все, що з середини чаші, ми його видаляємо. Двойнички, тройнички також. Лишаємо один пагін, щоб росло воно. Тут можна зробити ось так. Так, бачимо, далі поїхали. Дивіться, всередину видалили. Двойнички, тройнички прибрали, бачите, лишаємо на наружу. Знову видалили, видалили. Все, тут, друзі, все чудово. Цей пагін поки ми залишимо. Далі будемо дивитись на, на літню обрізку. Якщо він піде у нас під отаким кутом, ми його залишимо. Але він накриє, бачите, от нижній пагін. Далі ми будемо прибирати. Але ми зробили оцю проломочку. Дивіться, як ми просвітлили нашу чашу. Вже немає загущення, менше будуть братися хвороби. І ми живлення перенаправили нас на ті пагони, які потрібні. Нам треба сформувати гарний скелет, гарні пагони для того, щоб на наступний рік ввести цей персик в плодоношення. Отож, друзі, не жалкуйте, не грузіть його. Дуже жалко дивитися, коли там просять тут: Діма, обріж там декілька персиків у мене. Ти приходиш, він отакий той персик сидить, кажу, а скільки йому років? А кажу, там два чи три. Кажу, так він в тому році родив, там дерево отаке, а воно вже вам дало там п'ять персиків. Що далі з нього буде? Далі він буде сидіти, буде хворіти, і з нього діла ніякого не буде. Тому, друзі, не грузіть наші дерева, дайте їм шанс піти в ріст, набрати сили.
І далі буде все добре, буде гарне плодоношення. Далі хочу дати відповідь на питання. Декілька людей так запитувало, що не пішли персики в ріст, стоять на місці. Друзі, все може бути. Дивіться, в цьому році була така погода, що важко щось було казати. Дивіться, зима була абсолютно тепла. Бруньки наші плодові були вже понабухали, потім різко мороз, і мороз був сухий, з вітрами. Це могло дуже повлияти сильно на дерево. Бачите, у нас яка ситуація. Ми посадили саджанці, у нас все більш-менш гарно пішло. Більш-менш пішло, але тут для персика дуже гарна, дуже гарна місцевість. Ми в низині. Якщо там для зворотних заморозків це погано, да, бо тут він береться цей, то, як сказати, коли були оці вітри і заморозки, тут у нас нема таких сквозняків сильних, таких вітрів. Якщо у нас тут дує вітер, то десь наверху там взагалі він так шмагає, що цей може бути десь підмороження отрималось, але не здумайте викидати. Якщо ви, у вас на зрізах він живий, він може піти навіть в середині літа, і такі випадки бували. Якщо ви зробили все правильно, посадили, все це, він має піти. Якщо гарний саджанець, дивіться, ми взяли ті самі саджанці, викопали, посадили і, і полили. І все це ми показали. І все абсолютно пішло, подивіться. Ну є декілька дерев, зараз хочу показати, два буквально, на цю всю площу. У нас ще в другому місці там посаджені, ну, досадка була молодих саджанців. Там, там теж все супер пішло. Дивіться, два дерева є. Е, пішли всі цей, оцих два дерева сиділи на одному місці. Я чекав, нічого не робив. Потім почалися відкриватися бруньки, вони пішли. Бачите, тут набагато менші пагони. Зараз ми приберемо на них оці, оці наші квіткові бруньки, які будуть його приторможувати. Все. І далі він пішов. Я навіть полив йому не робив, бо не дійшли руки. Пішов уже дощ, зараз не потрібно. Ще одне дерево, дивіться. Ви зрівняйте ті дерева, що я вам показував, да? Оце буквально два отаких у нас є дерева, які пішли слабше. Він недавно, ну десь там неділі дві чи три назад, да, він пішов в ріст, дивлюсь, все, все нормально, він пішов. І ніби трошки затормозився. Постояв, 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 і ось буквально вже, коли перед цими холодами було тепло, все, він пішов в ріст, всі пагони, бачите, почали рости. Він дожене тих і ще навіть пережене, бо це дуже послушний саджанець, це теж, кстати, однорічний саджанець. От часто запитували мене, є дворічні саджанці? Що ви будете робити з тим дворічним саджанцем? У нас були саджанці, да, і цей саджанець був крайній, плюс сильнорослий, е, сильнорослий сорт. І він був крайній, біля нього дуже гарно оброблявся ґрунт, коли мотоблоком завертався. Да? Так, і він дуже сильно пішов в ріст, плюс е, підщепа сильно росла, да, і персик. Подивіться, який це був саджанець. От трошки він і притормозився, бо, так сказати, він вже був здоровий. Але все нормально, він піде в ріст і все. Оце буквально два у мене таких персика є. Вони вже все, пішли в ріст, він, він піде і все буде добре. Так що, друзі, дивіться, якщо у вас засуха, зараз то пішли дощі по всій майже території України, зробіть якийсь полив.
Якщо ж земля волога, полива не робіть, якщо десь якийсь саджанець не пішов, чекайте, десь має відбити. Якщо не відбиває зверху, може відбити знизу, так як я вже казав. Бачите, підняли, піднімете наш картон, може відбити десь в цьому місці. А в загальному, я ж кажу, він може піти, якщо ви кажете, що десь бруньки підсохли, це квіткова брунька, там ще посередині є ростова. Я для там декілька прищеп зробив, близько десятка персика покращеною копуліровкою, там в мене, так сказати, експеримент був. І зробив їх ще от до тих морозів, що були квітневих. Да? Зробив все, пішли оці морози, думаю, та нічого з нього там не буде. Буквально десь ще днів десять назад, напевно, я дивився, воно як стояло, так і стоїть. Ну, зрозуміло, що бруньки, наче такі кажуться, в більш підсохшому стані. Приходжу тиждень назад, пішло тепло, воно вже все пішло. І починають навіть ті квіткові бруньки навіть розкриватися. Все пішло в ріст з активізацією тепла, воно, я так розумію, зрослося, вже відбувало, відбулося зрощення, да, і ті прищепи пішли в ріст. Ось, друзі, отака наша відповідь по саджанцях. Е, да, цю операцію також треба робити і на великих персиках. Зараз підійдемо до веретена, да, покажу теж. Е, по захисту. Обробили ми після цвітіння наші всі персики скором і все. Ніякий захист поки зараз ми приміняти не будемо. Е, по курчавості, дивіться, куди не зайду, в який садовий магазин, стоїть очередь, дайте щось від персика, від курчавості, все покрутилось. Дайте, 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 дайте. Що хочу сказати. Пам'ятаєте, коли ми обробляли бордовською сумішю, я казав, що це важливо, це важливо мідновмісними препаратами попрацювати на початку весни. Для, в курчавість треба робити обробки профілактично, не лікувати. Коли зараз отака вже сира погода, це для курчави і холод, це для курчавості просто, вона лю-, буде лютувати, вона буде, ви будете, ви підете, вам дадуть там скоро обробити, чи інший препарат. Ви обробили, ви думаєте, що воно зразу поможе. Не поможе, там треба буде робити три-чотири обробки попідряд тоді вже і навантажувати це дерево препаратами. Е, воно вже пройде у вас, коли вже ви будете її притушувати, коли піде справжнє тепло, курчавість потім зупиниться і підуть нові листки. Але я ж кажу, працюйте, от бордовська суміш по персику найкраще. Спрацювали, подивіться, ніде нічого, ніякого листочка закрутів нема, холодна погода, дощ іде. Все, ми вже ніяких обробок поки не проводимо, далі будемо бачити. Основне ми з весни захистили, да, виконали захист від курчавості, і в нас її немає. Бачите, оця бордовська суміш, як працює, вона досі тримається на наших стволиках. От через що я й говорив, що вона якби найкраща. Це моя особиста думка. Я вам показую, як я роблю, ви для себе приймаєте рішення. Що краще, з весни її попередити, чи потім лікувати, ото коли воно все закрутилося, і геть навіть і урожай можна втратити. Зараз підемо до дорослого дерева, покажу, що там робити. Дивіться, стройне веретено, що робимо ми тут із зеленими операціями? Робимо те саме, дивіться.
Е, бачимо, ось пішов рукавчик у нас. Зав'язалися плоди, все добре. Дивіться, пішов вертикально пагін. Прибрали його, він тут не потрібний. Він піде отак, затіне нашу крону. Далі те саме бачимо, але тут є плід. Треба акуратно його виломати сюди всередину чаші. Оце прибрали. Пішли сюди, тут уже в нас, бачите, пагони більш-менш, оцей двойничок прибираємо, пагони більш-менш розведені. Все, те саме робимо тут, дивіться, знову пішло. Дивіться, ось це буде накривати наш рукавчик. Прибрали. Ось це всередину ми видалили, видалили, видалили. Все. Там, де урожайчик, або його прирізаємо, або обережно виламуємо для того, щоб не пошкодити наш, наш плід. Все, бачите, прибрали, все, ці пагони почнуть рости так. І пішло все, не буду займати ваш час. Да? Все те саме по рукавах, взяли рукавчик, все, що всередину, ми його видалили, воно росте, буде затіняти нашу чашу. Все, що внаружу, залишаємо для формування нашого дерева. Те саме і на чаші, на дорослих деревах, принцип весь однаковий. Я думаю, ви зрозуміли. Якщо цікаво, то потім покажу на дорослих деревах на чаші. Якщо цікаво, як це робиться на дорослих деревах, напишіть в коментарях, зробимо, покажемо, не проблема. Е, все, друзі. Всім до побачення. Показав зелені операції по винограду, друзі. Е, проломку винограда, якщо дасть нам все добре, якщо виживе, покажемо далі. Зараз абсолютно я поки нічого не робив. Подивіться, скільки пагонів. Треба робити нормування. Ну, знову те саме в нас е, загроза зворотних заморозків, знову передають плюс два. Ще такого в мене не було, щоб пагони вже були такі стан, в такому стані я ще не робив ніякої нормування. Але поки не хочеться нічого виламувати, бо є загроза, є загроза заморозків, не зрозуміло, що воно як буде. Вже середина травня і не дає нам погода попрацювати зараз по винограду. І те саме підживлення, поки не робив, далі покажемо, що ми будемо робити. Бо якщо зараз зроблю підживлення, зразу спровокую ріст усіх цих сплячих бруньок, які ще десь у нас залишилися. Хочу, щоб цей запас поки зберігався, а далі, далі будемо працювати, тільки наладиться погода і зразу будемо, бачите, вже деякі пагони будемо скоро підв'язувати. Надіюсь, що наладиться погода, далі зробимо виломку і будемо робити підв'язку, полив, підживлення і це все покажемо. Все, друзі, всім до побачення.